Вас вітає команда Центру прямої допомоги «Перемога». Ми створили цю платформу, щоб допомогти бойовим підрозділам отримувати необхідні ресурси максимально швидко. Наша команда зосереджена на досягненні швидких результатів. Ми звертаємось до малого та середнього бізнесу, зустрічаємось з меценатами на заходах, організовуємо концерти та інші події. Усе це спрямовано на привернення максимальної уваги до важливих потреб наших побратимів. На головному екрані ви бачите актуальні збори. Кожен із них проходить ретельну перевірку нашою командою, тобто є верифікованим. Ми впевнюємося, що звернення дійсно надійшло від представника підрозділу, перевіряємо актуальність і важливість потреби, а також чи відповідає засіб технічним вимогам для виконання бойових завдань. Ми також оцінюємо виробників, які вказані у заявці з точки зору прозорості, цінової відповідності та надійності. Натиснувши кнопку «Деталі», ви отримаєте доступ до детальної інформації про конкретний збір, а також офіційну інформацію про підрозділ з посиланням на його соцмережі, що допоможе вам прийняти об'єктивне рішення щодо його підтримки. Обрали збір? Натискайте «Задонатити» і робіть свій внесок у перемогу. У розділі «Про нас» ви знайдете більше інформації про нашу платформу та зможете швидко зв'язатись з нами через вказані контакти. Ми завжди готові допомогти та обговорити можливості співпраці.